Заборона концертів, штрафи і навіть вимога екстрадиції. Росія розпочала війну із своєю естрадою, яка висловилася проти кремлівської агресії. Працюють над цим дипломати, нібито за особистим дорученням Путіна. Як ворог використовує свої дипломатичні зв'язки не за призначенням і у яких країнах, розбиралася Анна Брикова.
Війна проти України – війна і проти своїх. Кісткою у горлі кремлівській машині стали і власні артисти, які не підтримують агресію і державну пропаганду. Багато хто вже отримав звання іноагента і просто виїхав подалі.
Я честно скажу, может, лучше он тогда пускай делает там, за границей, интересы, которые он хочет обслуживать, чем здесь будет капать на мозги миллионам наших граждан и продвигать какие-то нетрадиционные ценности.
От я чесно скажу, може, краще нехай буде за кордоном. Інтереси, які він хоче обслуговувати, аніж буде капати на мозок мільйонам наших співвітчизників і просувати якісь нетрадиційні цінності.
Але не все виявилось так полюбовно, як каже Путін і як Пєсков цілував Аллу Пугачову. Всередині країни деяких артистів хочуть позбавити звань заслужених і, ба більше, заборонити виступати не тільки у Росії, але й за кордоном. Подейкують, що глава Кремля дав наказ владнати це на дипломатичному рівні.
Артисти, популярні артисти, які виступають не в тон з загальноприйнятим пропагандою, вони заходять в символічну сферу. Саме через це от вони вважаються небезпечними, навіть якщо вони не можуть бути небезпечними.
Останнім гучним скандалом стало затримання у Таїланді гурту «Би-2», який позиціонує себе як проти війни. Самі артисти пов'язують це безпосередньо з діями РФ на дипломатичному рівні.
Нам все говорили о том, что это русский след,
Нам всі казали, що це російський слід, що російське консульство спеціальне замовлення на групу Бі-2, щоб нас екстрадувати в Росію.
экстрадируют в конце в Россию.
Утім, не судилося, втрутився Ізраїль. Частина артистів гурту і їх громадяни в російському МЗС неабияк обурились і взялись за посла.
Її було викликано до Міністерства закордонних справ Російської Федерації, і за те, що от відбулося реальне спасіння цих музикантів Би-2. Межа, наскільки і що дозволено дипломату, там абсолютно зламана.
Адже російська дипломатія – невід'ємна частина режиму і працює правдами і неправдами. В ОАЄ, до прикладу, вже штрафували і гумориста Максима Галкіна, який відверто зі сцени засуджує російську агресію і самого Путіна. До речі, ОАЄ закриті пожиттєво тепер і для Андрія Данилка. Нібито за розпалювання міжнаціональної ворожнечі під час виступу, хоча у документах причина не вказана. Сам артист каже, без росіян не обійшлося.
Треба розуміти, що це не робиться за бажанням влади Еміратів, це робиться за вказівкою російської верхівки. Це абсолютно точно особиста помста. Чому їх так бісить Сердючка? Тому що вона їх висміює, їх дратує, що ми збираємо повні зали і публічно з них сміємося.
Андрій Данилко, український артист.
Використовувати свої впливи Росія намагається, але не всюди вдається. Зважаючи, що переслідування артистів тяжіє до політичного, то й переконати простіше країни, які є дружніми до Росії або ж нейтральними. Достатньо просто відкрити результати голосування в Генеральній асамблеї ООН, жартує експерт.
Таких держав не те, щоб дуже багато, але, мабуть, і не так і мало, з якими, наприклад, Росія має певні відносини, які засновані на партнерстві, наприклад, військовій сфері. Є країни, з якими Росія взаємодіє в рамках БРІКС.
Переважно йдеться про країни з більш-менш традиційним устроєм і правилами, на які легше ще й впливати передачею певних компрометуючих відомостей. Не останню роль у цих дипломатичних зв'язках грає і концентрація росіян у конкретних країнах. Звідси, ймовірно, і вже відомі інциденти з ОАЄ та Таїландом.
Росія може на них впливати через присутність там ну, великих російських компаній, бізнесових якихось інтересів, і тому вони можуть передавати по дипломатичним каналам, але, знаєте, так, неофіційно. Тут взагалі немає навіть ніяких, я думаю, емоцій, тут є виключно бізнес.
І Росія використовуватиме це і надалі, де дотягнеться.
Вони прекрасно розуміють, що вони не зможуть скасувати концерти цих самих виконавців скрізь і всіх виконавців. Але вони, мабуть, просто думають, що достатньо провести декілька таких от показових затримань, депортацій, скасування концертів, щоб ці всі артисти вони почували себе невпевнено.
І цілком можуть перекинутися і на інші сфери.
Вони ж люблять розказувати про спорт, там, науку і інші речі, які є там поза політикою. Крім там естради, це може бути, звичайно, мистецтво, і блокувати або пробувати принаймні блокувати вихід тих же українських компаній або компаній, які афільовані з людьми, які виїхали з Російської Федерації, на ці ринки.
Адже війна триває і вона гібридна, тож росіяни не нехтуватимуть нічим. Дипломатичні ж зв'язки історично були сильним інструментом, де можна використовувати умовляння, шантаж або й просто підкуп. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.